Друзі, всім привіт! До нас до продажу надійшов такий електромобіль. Це KIA Soul, двадцять сім кіловат мотор, є кругові парктроніки, протитуманні фари. Авто має гарний вид, лед ходові вогні. Давайте подивимося, що в нас в салоні. Шкіряний салон з перфорацією. Є підігрів задніх сидінь, безключовий доступ, повний склопакет, складання дзеркал з підігрівом, сто двадцять шість тисяч рідного пробігу, великий сенсорний монітор, Android Auto, Apple CarPlay також є, кнопка Start-Stop, коробка автомат, вибір режиму руху Еко, ось таке мультимедійне кермо. Машина має дуже охайний вид. Якщо сподобалось авто, чекаємо на тебе за адресою міста Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. А також надаємо послуги лізингу та кредитування. Тому чекаємо саме на тебе.